У нас є багато в школі, як вони називаються, внутрішньо переміщені особи, правда? У нас є з Донецька навіть вчителі теж, є родини, які тут до Одеси заїхали, є учнів багато, так, не одеситів, які дійсно, ну, що ми можемо для них зробити, щоб вони почули себе як вдома. Тут по вулиці Водопровідній, як ми їдемо на вокзал, чи як з вокзалу до нас, там є така школа, не знаю, який номер цієї школи, там є такий, може, ви бачили лозунг: ви не біженці, ви гості Одеси, якось так написано, да? От ви наші гості, да, ті, що заїхали. Тобто це дуже важливо, що ви є там внутрішні переміщені, ви не біженці, ні, ви наші гості. Ось. І тут вони в цій школі, які ті діти, вони дійсно якби почувають себе чи не одеситами. Бачите, є таке слово модне булінг, якби там, що дитина на дитину, правда, знаєте, так, про що мова. Щоб того не було, правда, щоб всі була одна родина, щоб ту дитину прийняли. Ти мусиш з ними бути.